Дніпро – місто, яке народилося на переправах. Його історія – це будівництво фортець і мостів, зведення найстаріших будівель і сучасних хмарочосів. Тут усе живе у контрастах – від козацьких поселень до рекордів 21 століття. На вулиці Сергія Єфремова знаходяться найстаріші будівлі Дніпра. Це два казенні будинки кінця 18 століття, зведені за циркуляром Григорія Потьомкіна 1790 року. На межі 18-19 століть тут встигли розміститися пансіони Кременчуцького училища, згодом шпиталь. У 1840-х будинки викупили. Номер 8 отримав землемір Іван Івченко, номер 10 – дворянин Микола Леонов. Саме тоді з'явилися фронтони, тяглі й інші оздоби фасадів.
Їх було в комплексі 6-8, і вони планувалися для подальшого продажу. Тобто будувалися вони з казни, тобто з державного бюджету, потім для подальшого продажу чиновникам, купцям, міщанам і так далі. Надавалася безпроцентна навіть розстрочка там на 10 років. Але так вони, як і багато проєктів Потьомкіна, так були і закинуті після його смерті.
Багатофункціональний комплекс «Маяк» – найсучасніша забудова міста. Також з 2023 року це новий рекордсмен заввишки 127 метрів, має 32 поверхи. Усередині мікс житла, офісів і торгових площ. У хмарочоса є особливість. Висота стелі поверхів зростає до гори, що підкреслює маяк силуету міста.
Він дуже гармонійно вписався в архітектурний ансамбль нашої Січеславської набережної, в хмарочоси ще авторства міського архітектора Олександра Дольніка. Архітектори комплексу «Маяк», вони намагалися гармонійно вписати цю споруду до існуючого вже комплексу хмарочосів. Тобто ми можемо споглядати, що перекликається зовнішній вигляд, наприклад, оцей теракотова цегла із теракотовим кольором комплексу «Амфітеатр».
Монумент вічної слави відкритий у жовтні 1967 року. Його висота 29,5 метри. Скульптори Василь Агібалов і Михайло Овсянкін. Місце та назва монумента кілька разів змінювалися. Спершу планували обеліск на перехресті теперішньої вулиці Степана Бандери, потім колони перемоги на Соборній горі. Лише в 1960-х, коли подовжували проспект і будували житловий масив «Перемога», монумент вічної слави постав на теперішньому місці. Один із цікавих фактів – монумент збирали на заводі «Південмаш». Для цього в одному з цехів спеціально виривали яму.
Складається цей пілон із Батьківщини матері. Вона висотою 4,5 метри. І гранітний горельєф, власне, в пам'ять про воїнів, партизан-підпільників, які загинули в часи радянсько-німецької війни 1941-45 років. Власне, місце, да, де буде встановлено монумент вічної слави, раніше використовувався містянами як город. Тут були приватна забудова, досить хаотична. Ми розуміємо, це в часи Катеринослава II Мандриківський узвіз. І згодом, звісно, що на цій місцині з'являється монумент.
Найменша скульптура Дніпра – марафонець із проєкту «Відчуй Дніпро» Карена Агаджаняна, розташована на Січеславській набережній, одній з найдовших у Європі – 23 кілометри. Сьогодні скульптура популяризує біг і місцеві марафони, які активно підтримують у місті.
В 60-х роках інженер-будівельник Борис Мільман і архітектор Володимир Зуєв створили таку справжню індустріальну оазу у тодішньому Дніпропетровську на шлакових відвалах наших металургійних підприємств, заводу Петровського. Вони спорудили, да, ось таку прекрасну набережну, яка стала улюбленим місцем відпочинку дніпрян. Раніше ця територія була просто завалена лісопильнями, завалена складами, дрібними заводиками. Тепер це улюблене місце відпочинку дніпрян. І справді у місті популяризують різноманітні забіги, біговий спорт, різноманітні марафони, особливо за ініціативи президентки Федерації легкої атлетики Дніпра Дніпропетровської області Марини Філатової.
Довжина вулиці Різничної близько 100 метрів. Це найкоротша вулиця міста. Вона знаходиться у кварталі між Січеславською набережною, Ніренберга та Ламаною, на теренах історичних Половиці та Кам'янки, де мешкала чисельна єврейська громада. У 1970-80-х роках під час будівництва нового міського цирку стару забудову знесли. Та тут лишився один будинок під номером 9 і невеликий дворик.
Раніше вона займала більший масштаб, тобто йшла від берега Дніпра до вулиці Йорданської, нинішня вулиця Михайла Коцюбинського. Відповідно, територія ще з кінця XVIII століття називалася Лісовим майданом. Тобто тут розташовувалися лісопильні, лісові склади, які йшли аж до території нинішнього залізничного вокзалу.
Ось. І тут проживала велика єврейська громада.
Найдовша вулиця Дніпра – Передова в Амур-Нижньодніпровському районі. Її протяжність 12,5 кілометрів. Пролягає крізь давні козацькі поселення – Ломівку, Кам'янку та Березанівку, формуючи майже суцільний приватний сектор, жодного багатоквартирного будинку. Тут нумерація сягає приблизно 816.
Назва вулиці походить від переднього краю, де стикнулися радянська та німецька армії в період радянсько-німецької війни в 41-му році тому ж. Тут, до речі, знаходиться найстаріший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, який споруджений у 1927 році. І по вулиці, в принципі, знаходиться сквер, де поховані бійці, які, власне, тримали оборону Дніпропетровська в 41-му році, які загинули в вересні 41-го року.
Дніпро завжди був містом переправ. Ще за козацьких часів тут діяли перевози, що з'єднували Новий Кодак, Кам'янку та фортеці на обох берегах. У ХХ столітті ці перевози поступилися місцем більш сучасним мостам. Найдовший із них – Кайдацький, відкритий у 1982 році. Його протяжність сягає 1732 метрів. Фактично, це дві окремі конструкції, розділені островом Намистанка. Але для міста він давно став єдиною дорогою, що переступає через річку. А наймолодший – Південний міст, відкритий у 2000 році. Він з'єднав Придніпровськ і Перемогу, повторивши давній шлях перевозу біля Лоцманської Кам'янки. Його історія непроста – від нереалізованого задуму вантової переправи до сучасної конструкції, яку будували з перервами майже 2 десятиліття. Дніпро – це місто, де переплітаються час і простір, старі квартали та нові мікрорайони, найкоротші вулиці й найдовші магістралі, мініатюрні скульптури й монументи велетні, давні перевози та сучасні мости. Усе це живий характер нашого міста, яке завжди дивиться вперед. З Днем міста, Дніпро!